Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Зараз зачитаю зведення Сил оборони стосовно цієї атаки. Було збито, подавлено 54 цілі противника, пишуть Повітряні сили Збройних сил України. Отже, в ніч на 25 жовтня противник атакував 9 балістичними ракетами «Іскандер-М» із Ростовської та Курської областей. Також було 62 ударних безпілотники типу «Шахед», «Гербера» та безпілотники інших типів. Значить, повітряний напад відбивали зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, це дані станом на 9 ранку, протиповітряною обороною збито або подавлено 4 балістичні ракети та 50 ворожих безпілотників типу «Шахед», «Гербера», дронів інших типів на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання 5 балістичних ракет та 12 ударних безпілотників на 11 локаціях. Також падіння збитих уламків на 4 локаціях. Що пишуть у новинах? У Києві через атаку цієї ночі у Києві загинула одна людина. Також кількість постраждалих вже на цей момент 9 у Деснянському, Дніпровському, Дарницькому районах. Там були влучання, на одній із локацій сталася пожежа у нежитловій будівлі. І також Reuters пише, що після атаки Російської Федерації горять продовольчі склади. Отже, пане Лакійчук, маємо чергову атаку, маємо чергове застосування різних типів ураження і знову ми бачимо балістику, якою, як ми бачимо, у ворога ворог її використовує все активніше.
Ну так, все активніше і, до слова, ну, можна порахувати ефективність роботи ППО по балістиці, а це у нас тільки Петріоти і САМПТІ. Ну, якщо до російсько-української війни говорили про ефективність патріотів по балістиці десь 60%, наші оборонці довели її до 80% в середньому. Ну, сьогодні удар по Києву, де, власне, сконцентрована достатньо, ну, недостатня, а більша кількість засобів протиповітряної оборони, ну, можете порахувати ефективність знищення, ну, це такий не дуже добрий сигнал.
Очевидно, який свідчить про певні обмеження у нас в ресурсах в цьому контексті. Тут дуже, дуже добре, що переплигую з теми на тему, що на зустрічі цієї коаліції рішучих, яка відбулася, президент Франції Макрон говорив про передачу Україні ще літаків «Міраж» і не менш важливо ракета «Сторм». Це якраз ракети для комплексу САМП-Т, який, в принципі, може знищувати, один з небагатьох, який може боротись проти балістичних цілей. Це добра новина на фоні, дуже складних питань з постачанням балістики через Штати, навіть через той протокол, лист пріоритетних поставок Україні, який PURL так званий, це коли європейці фінансують поставку американської, фінансують фонд, який закуповує у американців зброю, да, для України. Кожна країна там визначається з наших партнерів, в яких конкретно проєктах, які конкретно засоби ураження чи захисту необхідні, які тільки виробляються тільки у американців, треба купити для України в першу чергу. Ну, але обстріли підтверджують, що засоби ППО, особливо проти балістики, в тому числі, вони дуже вкрай важливі. Поїздка Зеленського в Штати, розмови про Петріоти. Ну, ви ж зрозумієте, 25 чи скільки там Зеленський говорив Петріотів, це
Так, 25. Контракт на 25 Петріотів.
не завтра, це розтягнуте на такий план розтягнутий на десятиріччя, як і шведські гріппени, теж там сотня, півтори. Ми вже думаємо, завтра, через місяць у нас буде півсотні гріппенів. Ні, так не буде. На жаль, це плани на далеку перспективу. А нам треба думати першим ділом, буквально зараз і сьогодні. І коли Макрон говорить про дякуємо французам про ще, очевидно, там пара-тройка міражів, то треба, я скажу, що ми ж отримали від, точніше так, французи заявили про передачу 6 міражів, ми отримали поки з тих 6 тільки 3.
І ще б отримати ті, що були раніше заявлені. Це теж вкрай важливо. Зараз потреба в зброї дуже велика, і в зброї полю бою, і в зброї протиповітряної оборони.